Всім привіт! Дійшла я до городу, зайшла ось в холодочок, бо сонце так світить, що не видно, що там воно знімається. Хочу трошки попрацювати. Треба вже прибирати той город, а то щось я в цьому році <laughs> взагалі щось до городу не дійду ніяк. Потрошки, потрошки і <laughs> все одно не кінця, не краю. Думала зранку, але ну, є такі ситуації, які від нас не залежать. Прийшлося їхати в місто, а це приїхала і треба братися до роботи. Тож ходімо. Сьогодні що я хочу, це ось прорвати, прорвати, вирвати тут шматочок помідорів, трошки перчику і баклажани. Ну і думаю, зараз включу в себе <laughs> моторчика так швиденько і оцей шматок з помідорами. Можливо, зроблю, бо тут немає тих помідор уже. Треба було чоловіку це кукурудзу косив, сказати, щоб він оце покосив, я б загребла та й все. Ну, я подумала, що помідори так не можна скосити, та й не сказала. Так що зараз раз-два і щось буде. Ви мені вчора в коментарях під відео написали за капусту, що капуста хоч якась у мене є. Так, трошечки щось воно оклигала, так сказати. А чого? Бо я її трошки була поливала. Оце вже як літо закінчилося, щось я тут вмикала якийсь полив. Але все одно не дуже. Ще по це зараз би її полити. Вона зараз оце починає рости до морозів, бо писали, що її зараз не виривають. Та я не вириваю. Бачу, люди виривають, вирізають, але не знаю, якось звикли, що і бабусі наші так робили, що перед морозами вона ще росте зараз. Можливо, щось виросте, а ні, то і за ту дякуємо. Я думаю, що вона лежати не буде, бо тут немає чому лежати. Це, може, найбільша сама капустина, то така. А от переробимо її. Якийсь десяток на борщ буде. Бо зараз капуста я й не купувала, але наче десь я в відео когось бачила, що не з, де... не з дешевих зараз капуста. А, а, дивіться. Помічник мій. Оце йде, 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 буває боком, боком. Я таке тільки <laughs> на відео смішних бачила. А тут о, о, і наш іде, йде, йде, і його <laughs> кидає боком. Страшно? Ти вже освоївся? Ти на город виходиш. Котик. Ну, от, друзі, який у мене моторчик. Вже я справилася. Ну, звісно, це на відео так швиденько. А так то я вже тут годинки дві. Баклажани повиривала. Ось, що є. Що маємо, небагато. І мішок оцих пляшок, що я закривала баклажани, щоб жук їх не їв. Побачите, не поїв. Чи то жука немає, <laughs> не знаю.
І тут я вже майже-майже справилася. Швиденько. Зараз покажу, який я метод собі знайшла. Раз, два і все. Ну що, мені залишився невеликий шматочок цих помідорів, але і їх тут і небагато. Я навіть, он зараз вам покажу, пів відра не назбирала. Там всі разом і червоні, і зелені. Раніше я з зелених робила салат, там корейська морква йшла, ну, домашня приправа туди вкидалася. Такий салат, ну, їсти можна, але щоб так дуже він нам, то ні. Так що зараз оце тут два на два і все. І йдемо до хати, бо я щось сьогодні не знаю, що зі мною вчудила, замісила тісто на пончики. Ну, на пиріжки, можна сказати, що, що пончики з начинкою. Ну, зараз вам буду показувати і розказувати. То тісто вже там вилазить з миски, а я ще досі тут. Ось що я роблю. Лопата. Сапою, руками якось мені не захотілося. А взяла лопату і раз, два, так, хоп, і немає. Хоп, і немає. Воно, раз, два, і швиденько. А ще е, в нас на помідорах дуже багато того паука. Агріопа, наче так воно називається, я колись читала про нього. Е, от, паук оса. В народі на нього кажуть. Кажуть, що він ядовитий. Я точно не знаю, чи ядовитий він, чи ні. Але я його як бачу, то відходжу. Ой, мимо. Підніму потім. Ну, дуже багато. Ось навіть щось тут бачу. Паутина є, але не видно. Щось у нас знову вітер піднявся. Не було. То. О, тут ще якийсь червоненький один. Я в цьому році пасти томатної не зробила. Трошки ото соку зробила. І все. Будемо без томатної пасти. Не було так багато помідор. Все, нехай тепер кубки сохнуть цих помідорів, але залишила один кущик. Ось тут є такі трошки зелененьких, нехай буде. Обірвала трохи. Ух ти, дивіться, що я знайшла. Хотіла показати вам, що я обірвала чорнобривців. І дивіться, це я добре, що в рукавичках була, рвала. Лізе.
Паук, я такого ще не бачила. Ух. Обірвала чорнобривці. Ось трошки залишила, тут такі є ще не сухі. Хороша квіточка, до речі, і чай можна пити. Кажуть, тим, хто хворіє на діабет, корисно, але не пам'ятаю тиск, чи понижує ця квітка, чи піднімає. Щось колись читала. Але квас шампанське з нього смачне. Та й не тільки. Зараз якраз можна готувати суху цю аджику, там горіхи, потім перчик гіркий, отакі квіточки чорнобривців, часничок, і така вона смачненька виходить. Та скрізь можна додавати. І ось баклажани висипала сюди зверху. Помідори. Небагато, але щось буде так. Ось тут у нас є кущик помідорів. Він виріс біля перегною. Ось тут. Але Максим тут черв'яки копав ще. Десь середина літа була, кажу, не чіпай цей кущ, нехай буде. І я його підв'язала, ну, щоб вони не лежали, щоб брудні не були. І тут такі помідорчики є. Гарненькі. Можливо, ще достигнуть. О. Дивіться, що в мене з тістом, воно прям вилазить. Це я переставила і воно осіло, був повен пакет. Зараз після городу піду вимиюся і будемо приступати. Захотілося Марині пончиків. Дуже давно вже місяць збираюсь, збираюся і ось нарешті зібралася. Отаке тісто, воно осіло, бо я пакетик зняла, але воно так гарно підійшло. Я тут напишу, може комусь знадобиться. Хочу зараз половинку зробити в духовці, а половину в олії посмажити. Женя таке полюбляє. Але він полюбляє, звісно, таке, коли воно там в глазурі. У нас буде без глазурі. Ну, подивимося, можливо, щось і зробимо. Я вже смажу, ті в духовці, а ці смажу. Такий є у мене тут казанок спеціально для цих справ. Тут чебуреки, ой, чебуреки, біляші, бо для чебуреків він маленький. Смажу от так от. Оп. Хочеться і так, і так спробувати. Потім вони такі виходять. Я там вон паличкою для суші зробила отвір і туди буду додавати начинку. Начинки в мене пів погреба, але сьогодні взяла ось такий джем чорниця. Ну що, в погребі полуничка, малинка, а хочеться чогось такого незвичного, то чорничка, щоб Жені було цікавіше його їсти.
Так що ось такі вони виходять. Як Женя каже, пиріжки. Ну, такі є воно, пиріжки просто. Начинка не відразу, а потім. Ну що, такі пончики в мене вийшли. Хочу сказати, що це тісто більш підходить для отаких, коли вони смажаться в олії. Ну і це, звісно, ми з'їмо. Але це тісто таке більш підходить для рогаликів. От рогалики зробити саме те, трошки твердувате воно для пончиків в духовці. Ну нічого, зараз я це поставлю в холодильник, нехай ця глазур трошки захолоне і буде смакота. Ну що, день підходить до завершення. Сонечко заховалося і на вечір уже прохолодно, вже осінь. Вдень літо таке, спека така, а вранці і ввечері треба щось одягатися. Я навіть зараз стою, то треба піти якусь кофтинку одягнути. А вам, друзі, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.